Скасувати транспортний безвіз прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, уряд країни вимагатиме відновити дозвільну систему для українських перевізників. Її скасували згідно з угодою між Євросоюзом та Києвом від першого липня дві тисячі двадцять другого.
Дуже важливо, щоб міністр інфраструктури отримав відповідні вказівки на засіданні Транспортної ради Є С, щоб повернутися до попередньої дозвільної системи. Система дозволів діяла добре. Ми запропонуємо її відновлення.
Перемовини заплановані на четверте грудня. За словами заступниці голови комітету В Р У з питань транспорту та інфраструктури Юлії Клименко, більшість вимог, які висувають польські перевізники, може бути виконана. І доступ до системи «Шлях», і повернення порожніх європейських вантажівок без черги. А от скасування транспортного безвізу із Євросоюзом і повернення до системи дозволів на автоперевезення – ні.
На цьому Україна повинна наполягати, на тому, що це все-таки лібералізація вантажних перевезень, тому що ми, для нас це, як я сказала, це основний шлях. Якщо ми введемо і повернемо кількість дозволів, які були до, до війни, а це біля двохсот тисяч на рік, ми фактично е, зменшимо в три рази вантажоперевезення е, в Україні і, відповідно, в три рази менше е, товарів, необхідних для українців, буде, можливо, поставлено в, в Україну.
Наразі міністр інфраструктури Польщі Алвін Гаятхур зустрівся з протестувальниками. Після цього голова комітету захисту перевізників і роботодавців транспорту Вальдемар Ящур заявив, вони не припиняють блокаду на чотирьох ка пе пе, але не поширять її на ще два – Мальховіце-Нижанковичі та Зосін-Устилуг.
Ми також готові розглянути можливість пом'якшення форми нашого протесту, якщо польська держава посилить ефективний контроль вантажівок, які виїжджають до Польщі. Кількість порушень серед українських водіїв є значною, а залучення державних служб, на нашу думку, це надто мало. Це стосується перевірок, які проводять такі служби, як Інспекція дорожнього транспорту, Національна податкова адміністрація, прикордонна служба та поліція.
Політологи кажуть, ситуація на кордоні може змінитися у двох випадках, коли буде політична воля польської держави або ж після формування нового уряду на чолі із Дональдом Туском.
Він виступає проти того, щоб відбувалося блокування кордонів. Зрозуміло, що він не буде грати на стороні України, Дональд Туск, але тим не менше, я думаю, що він належний перемовник для української влади. Заяви нинішнього виконуючого обов'язки прем'єр-міністра Польщі Моравецького, вони вже абсолютно позбавлені сенсу. Це прем'єр-міністр, який йде з посади вже невдовзі, і відтак він не має ніяких інструментів впливу ні на уряд, ні на ситуацію на українсько-польському кордоні.
Наразі ситуація на кордоні з Польщею залишається складною. У чергах тисячі фур, зокрема із гумдопомогою та небезпечним вантажем. У цей час же готують ще один удар словаки. Їхні перевізники можуть заблокувати пункт пропуску Вишнє Німецьке – Ужгород вже із першого грудня. Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.